Всім привіт! З вами канал Ярік Мазур, і сьогодні у відео вирощування раннього кавуна від посіву до збору врожаю. Тож підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо, ділимося цим відео. Технологія вирощування кавуна. Починаємо посів. Починаємо посів в касети. Касету вибираємо 96 або 126. Посів робимо на глибину 1 см. Потім касети виставляємо на постійне місце. Виставляємо температуру в ґрунті 23-25 градусів по Цельсію. І потім накриваємо її плівкою. І кожен день перевіряємо. Температура в ґрунті, не в повітрі. Тільки починаються перші сходи, забираємо плівку. Після отримання сходів проливаємо кавун превікуром. Превікур дається 15 мл на 10 літрів води. Превікур знезаражує торф. Він вбиває всі хвороби і також гриби. Він вбиває як і погані, так і хороші. Далі, як ми отримали сходи, температура у нас в день 19-20 градусів, вночі 16-17 градусів. В таких умовах кавун добре росте. При наступному поливі нашої розсади треба підсилити корисні гриби і бактерії. Раджу застосувати триходерму. Триходерма стимулює рослину і захищає її. Тому що після застосування превікура було багато вбито як хороших, так і поганих бактерій і грибів. Також можна додавати добрива. Кожен полив робити з добривом. Триходерму давати раз в 2 тижні, не частіше. Якщо в теплиці температура різко йде вгору, то потрібно обризкати нашу розсаду тілтом. Тілт має ріст регулюючу дію. Застосувати тілт 1 мл на 10 літрів води. Він призупинить розсаду в рості і вона буде менше тягнутися. Головне з тілтом не переборщити. Коли коренева система заплела стаканчик, треба висаджувати нашу розсаду. Перед висаджуванням ми понижуємо в теплиці температуру і робимо провітрювання, щоб наша розсада загартувалася. Знижуємо на 3-4 градуса в день та вночі і більше провітрювання. Робимо висаджування. На гектар ми садимо 7 тисяч, 7,5 тисяч рослин. Схема висаджування нашого кавунчика. Це виходить від каплі до каплі 2,8 метри і рослина від рослини біля каплі 45-50 см. Висаджувати треба у мульчируючу плівку, це зменшує кількість бур'яну і рівномірність поливу виростає. Ширина плівки метр, метр 10. Висаджувати нашу розсаду ж потрібно вже у мокрий ґрунт.
При висаджуванні, якщо дуже багато дротяника у нас, можна влити Perinex Super. Це потужна хімія. Якщо ви хочете вирощувати біологію, то краще дати в полив метаризин. Метаризин – це хижий гриб, який з'їдає в ґрунті шкідників. Після висаджування потрібно зробити оприскування мегафолом або любим антистресантом, дозу, яку пишуть на упаковці. Якщо ви встановлюєте під дугами під укриттям, то встановлюємо наше укриття і вирощуємо вже нашу розсаду. Далі робимо тільки поливи. Поливи робимо так, як буде тільки підсихати наш ґрунт, одразу робимо поливи. Перші підкормки потрібно давати на гектар 15 кг селітри аміачної і 10 кг монокалій фосфат. Другий полив нашого кавуна 15 кг селітри аміачної і 15 кг нітрата кальцію. Це на гектар. Ці дві підкормки спрацюють добре на кореневу систему. Якщо ми вирощуємо кавун під дугами, то нам потрібно більше її провітрювати. Робимо більше отворів і закаляємо нашу розсаду, нашу рослину. Робимо отвори в сіки, наприклад, піднімається більша температура в повітрі. Щоб не запарилась наш кавун, ми робимо більше отворів в нашій плівці верхній. Потім через 2-3 тижні ми убираємо повністю нашу плівку із дугами і робимо перше оприскування. Робимо оприскування від хвороб. Дивитись на умови, які у нас є в те чи інше время, і дивитись, якщо багато дощів, то оприскування робимо від борошнистої роси. Якщо у нас суха погода, то робимо оприскування антистресантами. Всі ми знаємо, що у кавуна і в дині також коренева система дуже слабка до стійкості до хвороб. Коренева система потребує великих нечастих поливів, і це призводить до переливу, перезволоження, а внаслідок до появи кореневих захворювань. Для цього краще використовувати живу активну триходерму. Нею ми працювали в розсаді, а також після висадки проливати в ґрунт раз у 2-3 тижні. Рослина виходить простимульована і захищена від хвороб. Триходерму сміло можна змішувати із добривами. На 1 гектар кавуна потрібно десь 300 кг азоту, щоб був великий рясний врожай. Основні шкідники кавуна у нас попелиця і тріпс. Потрібно захищати кавун від цих шкідників, робити оприскування раз у 10 днів спеціальними підібраними інсектицидами. Ця система підходить для вирощування кавуна і не раннього без плівки, та саме виходить, але не накриваємо плівкою. На нашому каналі є багато відео про вирощування кавуна, як ми вирощували самі кавун, ми вирощували біокавун. Переходимо у наш канал, є плейлисти і там плейлист кавун. Заходимо і дивимося вирощування кавуна. Ми вирощували кавун чисто на біології. Тож, підписуємося на канал, ставимо лайки.
Заказати триходерму можна в описі під відео, є всі контакти, а також скоро вийде докладніше, детальніше відео про вирощування кавуна на каналі АгроДвіж. І в нас вийде невеличкий ролик про вирощування кавуна без мульчирування. І ще буде відео вирощування кавуна без поливу. Тож, підписуємося, обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім всього найкращого, слава Україні!